Більш як на 2 години кілька тисяч автомобілістів Криму заблокували автошлях Сімферополь-Харків. Водії вимагали зменшити транспортний збір. Кажуть, нововведення власників позашляховиків вганяє у злидні. Поруч на протесті водії джипів іномарок та ще радянських автівок із великим об'ємом двигуна. Вони погрожують, якщо їхніх побажань не почують, вдаватимуться до радикальніших дій.
50 лет почти отдал труда своего, купил эту машину где-то за 1500, ну старую, восстановил ее еле-еле, а теперь мне приходится платить за нее чуть ли не 30%. Где-то на видном месте пригоню, да спалю ее, а что с ней делать? Ее никто не купит все равно.
Через збільшення транспортного збору страждають не лише приватні автовласники, а й цілі організації. Скаржаться лісники та гірські рятувальники. Ці служби використовують лише авто підвищеної прохідності і за них тепер змушені платити усемеро більше, ніж раніше.
Транспорт, который мы можем использовать, это только машины вездеходы. К сожалению, еще не придуманы вездеходы, доступные по цене нам, вот, у которых объем будет 1 литр. Вот, это все эти автомобили, объем их начинается от 2,2.
На годину зупинився рух транспорту і центральними вулицями Одеси. Затори створила колона із близько півтисячі автомобілів. Вимагаючи зменшити транспортний збір, вони курсували містом зі швидкістю не більше 5 кілометрів на годину. Протестувальники переконують, їхня акція не політична.
25 новых Volkswagen Passat стоимостью 51 тысяча каждый. Они в год заплатят 5 тысяч гривен, все 25 машин налога. А одна машина, как у меня, вот эта 93-го года, стоимостью там до 20 тысяч долларов, мощность 136 лошадей. Я заплачу в год один 5040 гривен. То есть на 40 гривен больше, чем вот эти 25 машин.
Никакой политики здесь нету, и мы вообще отказываемся признавать, что нас поддерживают какие-то политики. Это народное движение, которое координировалось просто по интернету и по мобилкам.
Акції протесту водіїв відбулися і в інших містах. Рух центральними вулицями перекрили автомобілісти у Луганську, Хмельницькому, Харкові та Тернополі. Окрім зменшення транспортного збору, протестувальники вимагали також скасувати нові штрафи і тимчасові реєстраційні талони та переглянути кредитні виплати. Юлія Крючкова, Олексій Єсін, Ігор Романенков та Сергій Іщенко. П'ятий канал.